Rheinmetall передала Збройним силам України першу бойову машину піхоти типу K F сорок один Lynx для проведення серії польових випробувань, що мають передувати рішенню про початок серійного виробництва цієї Б М П для українського війська. Про це повідомляє портал HardPunk з посиланням на дані видання Face. На цьому тлі важливо зазначити характеристики Б М П K F сорок один Lynx, можливості її виробництва та спеціалізовані варіанти, розроблені на базі цієї бронемашини. K F сорок один Lynx має бойову масу сорок чотири тонни. Потужність силової установки Liebherr D дев'яносто шість дванадцять становить тисяча чотириста шістдесят три кінських сили, а максимальна швидкість руху по шосе досягає сімдесяти кілометрів на годину. Екіпаж машини складається з трьох осіб, а десант може налічувати до восьми бійців. Озброєння включає тридцятип'ятиміліметрову автоматичну гармату, спарений сім шістдесят два міліметри кулемет та опціонально пускову установку П Т Р К «Spike» ізраїльського виробництва. На даний момент єдиним користувачем Б М П типу K F сорок один Lynx є армія Угорщини. Довідник The Military Balance двадцять двадцять чотири зазначає, що на початок минулого року угорська армія мала в своєму розпорядженні щонайменше вісім таких бронемашин. Виробництво цих Б М П для Угорщини здійснюється на заводі Rheinmetall в Угорщині. Щодо перспектив виробництва K F сорок один Lynx безпосередньо для З С У, слід нагадати, що наприкінці грудня двадцять третього року очільник концерну Rheinmetall Армін Паппергер заявляв, що серійне виробництво таких Б М П на потужностях в Україні може стартувати влітку двадцять п'ятого року, а цикл виробництва триватиме орієнтовно дванадцять місяців. Щодо можливої вартості, польський ресурс Defense двадцять чотири зазначає, що при виробництві на потужностях українського О П К вартість однієї K F сорок один Lynx може скласти орієнтовно десять мільйонів євро. Цікаво, що наразі можна говорити про щонайменше два проекти машин на базі K F сорок один Lynx. Перший з них – концерн гібриду цієї Б М П і танка Леопард два під назвою Lynx сто двадцять, який був представлений у лютому двадцять другого року, але досі не отримав практичної реалізації. Другий проект – зенітна самохідна установка з бойовим модулем Skyranger тридцять. Про роботу над цією установкою стало відомо влітку двадцять четвертого року і передбачалося, що вона може зацікавити Угорщину, яка вже є користувачем K F сорок один Lynx.